Привіт, намасте. Давайте переходити до практики. Сідайте зручно зі схрещеними ногами. Розслабте руки на ногах. Закрийте очі. Помічайте, як увага поступово зміщується зназовні всередину вас. Кожен вдих піднімає голову вище, розпрямляє хребет. Кожен видих відпускає плечі вниз, розслабляє м'язи обличчя. Перенесіть руки на коліна, починайте робити вдих та прогинайтесь. На видих від попереку скругляйте спину, направляйте плечі вперед. Продовжуйте нарощувати амплітуду. Відчувайте, як працює ваш хребет, як він втягується на вдих. На видих трошки скругляється, розширюється вся його задня проекція. Після вдиху зупиняйтесь, зіпріться на руки позаду себе і поставте ноги широко. Починайте опускати праве коліно всередину і поміняйте сторону. Відчувайте, як працює кульшовий суглоб. Оберіть свій темп і виконайте ще декілька разів, помічаючи, як працює кульшовий суглоб, поперек, плечі, шия в цій послідовності.
Завершите, сядьте прямо, візьміть йога-ремінь або щось, що заміняє його. Піднімайте руки вгору, оберіть для себе довжину. І на вдих опускайте руки назад, на видих повертайте вперед перед собою, трошки скругляючи спину. Вдих, прокручуються плечі, погляд вгору, видих, нахил вперед, повертаємо руки. І ще виконайте декілька разів. Відчувайте, щоб навантаження не рухалося в лікті, а більше зберігалося в плечах, лопатках і ключицях. Після видиху завершуйте, відпустіть ремінь, поєднайте пальці в замок на потилиці, відштовхніть потилицею замок назад, зробіть вдих і потягніться за головою вгору. На видих нахиляйте голову вперед. Відпускайте плечі вниз. Направляйте лопатки вперед. Піднімайте грудину вгору до підборіддя. Поступово починайте робити вдих і плавно втягуйте шийно-грудний перехід, потім саму шию і після того опускайте голову на руки, подивіться вгору. Направте лопатки вперед, підніміть грудину вище. Тримайте ребра живота спокійними, не штовхайте їх вперед. І ще вдих і видих в цьому положенні. І на видих повертайтесь в нейтральне положення. Поставте руки позаду себе. Приготуйтесь виконати перевернутий стіл. Розкрутіть плечі назовні, відштовхніть руками підлогу вниз, направте лопатки всередину і піднімайте сідниці вгору. І з видихом повертайтесь в вихідне положення. І продовжуйте на вдих. Знову розкручуйте плечі назовні, втягуйте лопатки і піднімайте сідниці.
Тримайте цілісність тазу, тримайте коліна, щоб вони дивилися вперед, і продовжіть, зробіть ще декілька разів. Бажано робіть так, щоб підйом відбувався на вдих, а опускання відбувалось на видих. Якщо вам потрібно, додавайте додатковий цикл дихання, не поспішайте. Після цього видих завершіть, перехрестіть ноги в колінах і нахиляйтесь вперед. Заглиблюйте пахи до сідальних пагорбів. Витягуйтесь від рук вперед. Відштовхуйтесь від сідальних пагорбів. Нахиліться лівіше до лівого стегна. Відпускайте правий бік вниз, лівий піднімайте. Відчувайте м'якість самої пози. І поміняйте сторону. Через центр поверніться всередину і виконайте позу голуба на праву ногу. Зі вдихом відштовхніться від рук, направте лопатки вперед, плечі назад. На видих нахиляйтесь вперед. Уявіть, що ви робите чатурангу і собаку мордою вгору. Тримайте живіт компактним. Відштовхуйтесь від правої ноги, коли піднімаєтесь, і зберігайте це відштовхування, коли опускаєтесь. Вдих і на видих собака мордою вниз. Відчуйте опору на двох стопах симетрично. Відштовхніться від плюсен. І по черзі позгинайте коліна, направляючи то праву сторону тазу назад, то ліву назад.
Зафіксуйтесь в нейтральному положенні. Зробіть вдих і з видихом через круглу спину і чатурангу опускайтесь на живіт. Відштовхніться від рук і піднімайте руки вгору. Втягніть лопатки. На видих відштовхніться і знову поверніться в собаку мордою вниз. Вдих, видих, кругла спина, опускайтесь вниз і піднімаєте руки вгору. Кобра. Видих, відштовхніться, поверніться в собаку мордою вниз. І ще раз, із видихом. Чатуранга, кобра, плечі вгору. Тримайте вагу на лобковій кістці. Тягніться за головою від шиї. Відштовхуйте і піднімайте передні ноги вгору. Видих. Відштовхніться і направте ноги вперед перед собою. Поміняйте перехрест ніг. Згадайте, який у вас був до цього перехрест ніг, і зробіть незручний. Витягуйтесь поступово в нахил вперед перед собою. Спробуйте відчути свій хребет в три де проекції, його передній профіль, задній, бокові, і витягувати одночасно всі ці проекції вперед. І потім нахилятися вниз. Пахи глибокі і м'які. Змістіться лівіше і потягніться вздовж лівого стегна вперед. Правіше. Повертайтесь через центр. Відштовхніться від рук і виконайте позу голуба на ліву ногу. Поставте праву ногу на центр колінної чашечки. Відштовхніться від ноги. Зі вдихом уявляйте, що це собака мордою вгору, прогин, видих, нахил вперед, як наче чатуранга. І знову вдих, собака вгору, видих, чатуранга. Продовжуйте в своєму темпі. Тримайте праву ногу на центрі коліна, закручуйте праве стегно всередину.
І з видихом завершіть, поставте два коліна разом, направте стопи назад, внутрішні п'ятки разом і потягніться за руками вперед. Витягніть руки як можна далі від себе. І після того поєднайте долоні разом, зігніть лікті і опустіть руки зверху на голову. Поступово відчувайте, як ваші лікті будуть від'їжджати далі від колін, а сідниці будуть опускатися нижче до п'ят. Відчувайте себе в цій позі і помічайте, як тіло поступово адаптується під позу. І, можливо, вам треба буде робити якісь додаткові рухи, щоб зробити для себе перебування більш комфортним. Тому не завмирайте в позі, а відчувайте, як ваше тіло трансформується, і ви допомагаєте цій трансформації реалізовуватись. Виходьте із пози, відштовхніться руками, проведіть ноги перед собою. Лягайте на спину. Розведіть руки в сторони, долоні вгору. Підтягніть коліна до себе. Починайте опускати коліна вліво, притискаючи праве плече до підлоги. На вдих повертайте ноги в центр. В іншу сторону те ж саме. Коліна рухаються в сторону і вниз, плече притискається до підлоги. Продовжуйте в своєму темпі, відчуваючи опору на плечах і на лопатках. Коліна не обов'язково мають торкнутися підлоги, але обов'язково утримуйте плечі на підлозі.
Завершіть виконувати із правої сторони. Покладіть руки під голову, поставте стопи на підлогу і обплетіть правою ногою ліву. Змістіть таз вправо і опускайте коліна в ліву сторону. Видих. Відпускайте праве плече вниз. І одночасно направляйте коліна вниз до підлоги. Зробіть вдих в горло і в шию. І видих також із шиї і з горла. Розслабляйте цю область. Потестуйте положення голови. Спробуйте повернути голову в сторону скрутки, потім в протилежну сторону від скрутки. І знайдіть для своєї голови оптимальне положення сьогодні. І ще залишайтесь на декілька дихань. Плавно поміняйте сторону. Із нейтрального положення змістіть таз вліво і опускайте коліна вправо. Видих, живіт глибокий. Звертайте увагу на шию, горло і робіть так, щоб цій зоні було зручно перебувати в асані.
Верніться в нейтральне положення. Відчуйте дві сторони тазу на підлозі. Розпряміть руки і розпряміть ноги. Шавасана. Закривайте очі. Відчуйте дві сторони голови, два плеча на підлозі, дві ноги і дві стопи. Відчувайте, як вся та частина, що торкається підлоги, поступово розтікається по підлозі в сторони. Пом'якшуються м'язи обличчя, щелепи, шия, горло. Помічайте свій вдих, помічайте видих. Помічайте думки і пробуйте зберігати себе в моменті шавасани, не даючи думкам рухатись в минуле або в майбутнє. Побудьте іще декілька циклів дихання в шавасані для відновлення сил. Почніть рухатись, виходити із шавасани. Поверніться через бік, сядьте у зручне положення.
Розітріть долоні між собою, поки не відчуєте, що долоні стають теплими. І покладіть теплі руки на голову, на шию, на груди, грудну клітину, плечі. Намасте. Дякую вам за те, що провели зі мною цю практику. І до зустрічі в наступних тренуваннях.